Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні будемо показувати рецепт вина з вишень. Пересипаємо вишні. Вишні не миємо, на поверхні вишень є природні дріжджі. Вишні пересипаємо в ємність, де будемо робити сусло. Дивимося, щоб в ємність не попала якась порчена, гнила вишня, щоб всі були цілі гарні. Тепер додаємо цукор. 5 кг цукру на відро вишень. Спочатку ми дали 2 кг цукру. І тако ретельно мнемо вишні і одночасно розмішуємо з цукром. Наголошую, сюди ми дали 2 кг цукру. Помняли, помішали і додаємо 5 літрів води. Помішали і ставимо в тепле місце для бродіння на днів 10. Кожен день помішувати цю шапку з вишень. І коли при повторному помішуванні ви бачите, що вже не так активно бродить, можна вже його цідити. Проціджуємо зручним для вас методом. Можна через сито, можна через марлю, через якийсь прес. Потім додаємо ще, ми тут дали не 5, не 3 кг цукру, всього щоб 5 було, а 4,5. Дивіться по своїх вишеньках, пробуйте сусло і додавайте цукор, щоб було добреньке солодке. Розділяли в два бутлі і поставили під водяний затвор. У нас є такі кришки, наляли туди води І тепер вино бродить. Коли перестане бродити, не буде виходити вуглекислий газ через воду з кришки, можна знімати з осаду і розливати в скляні ємності і ставити на зберігання.